Отже, давай з самого початку. Мене звати Кирил, мені двадцять дев'ять років, і двадцять із них я фанатію від автомобілів та усього, що з ними пов'язано. У двадцять три я купив свою першу машину – Volkswagen Scirocco на турбокомпресорі. Ремонтував, тюнінгував, прошивав, але в ньому було лише двісті сил, і я пішов далі. Моя перша аудюха. Відчув, що нарешті зміг понюхати той самий запах преміум-сегменту. Справжня баварська конячка на повному приводі. Потім ще одна А три, але вже зовсім інша. Третій стейдж, спортивний каталізатор, збільшена турбіна, кастомна гальмівна система, триста п'ятдесят кінських сил та чотири п'ять до сотні. Але я завжди мріяв саме про нього, про e-tron джі ті. Я знав, що колись таки настане час, і я зможу виконати цю мрію. Тож я підзатягнув поясок, завалив себе роботою, і ось що з цього вийшло. Ну що ж, як ви могли зрозуміти, у мене все вийшло, і зараз я знаходжусь за кермом автомобіля своєї мрії Audi e-tron джі ті. Я придбав його близько півроку назад і вже встиг накатати десь вісім тисяч кілометрів, а також їздив у велику подорож до Львова. Про це ви також можете подивитись на моєму каналі. Посиланчко буде ось тут або ось тут. Коротше, десь тут. Чому Audi e-tron джі ті? Насправді можна дуже довго перелічувати переваги та недоліки цього авто, але тут не про це. Знаєте, часом буває так, що щось просто впадає тобі в душу, і тобі хочеться це, незважаючи на усі мінуси. Так само було і з моєю першою машиною Volkswagen Scirocco. По суті, це ж просто Volkswagen Golf в форматі купе з прикольною зовнішністю. Але мені дуже подобалася ця машина. Так само і з Audi e-tron джі ті. Я думаю, що ні для кого не секрет, що це така сама машина, як і Porsche Taycan. І, можливо, Porsche додає навіть більшої преміальності, але мені завжди подобалось саме Audi. Можливо, ця думка дуже суб'єктивна, але я реально пруся від візуалу цієї машини. Для мене вона знаходиться в одному ряду з Ferrari еф сорок, з Porsche дев'ятсот одинадцять та, можливо, навіть DeLorean. Її зовнішність дуже футуристична, вона наче з майбутнього. Тому, ймовірно, скільки б недоліків цієї машини не було, вона залишатиметься для мене ідеальною. Невеличка поправка, тут не буде детального огляду авто, тому що детальний огляд усіх подробиць цього авто, усіх деталей, усіх маленьких штучок є у Макса Мохінтохін. Ми робили з ним огляд у нього на каналі. Десь тут буде посилання, як ви зрозуміли, я ще не розумію, де воно саме має бути, з якоїсь цієї точки. Тут я розкажу лише про свій суб'єктивний досвід володіння авто, тому доїжджаю до локації і розказую про всі ті плюси та мінуси, які я знайшов саме для себе.
Бро, ну який Капітан Америка? Може, краще підполковник Україна? Ще скажи, що ти за Трампа голосував.
Among other things, yeah.
Ну що ж, давайте, напевно, почнемо з плюсів. І, по-перше, це, звичайно, надійність. Це офіційне авто, куплено прямо тут, в Україні, тому на нього досі розповсюджується гарантія вісім років на батарею. За весь час володіння машиною я зробив лише одне Т О, і це просто заміна гальмівної рідини. Також за відкликною кампанією від Audi мені безкоштовно замінили гальмівні шланги і оновили програмне забезпечення. І все. Більше ніякої мороки з мастилом, з який бензин тобі треба заливати, яке октанове число, свічки запалювання, форсунки, не знаю ще що, все набагато простіше. Я розумію, комусь це можливо навіть по кайфу, але я в ці ігри вже награвся з минулою машиною, з А три на Stage три, тому так, з мене досить. Так набагато простіше, дешевше, надійніше і набагато менше мороки. По-друге, електрокар – це все ж таки дуже зручно та економічно. Я не буду зараз вмикати Грету Тунберг і розповідати вам про екологію, про черепах в океані і про викиди С О два. Я розкажу лише про те, як використання електроавтомобіля впливає на ваш гаманець. Тому, хто ще зовсім не в темі, розказую трохи детальніше.
Швидкий екскурс у фізику за сьомий клас. Існує два типи струму – змінний A C та постійний D C. І сучасні електромобілі підтримують обидва типи. У випадку зі змінним струмом автомобіль приймає його на свій електроблок та змінює його на постійний. У такому випадку максимальна потужність зарядки може бути до двадцяти двох кіловат. А для швидкісної зарядки перетворення відбувається в самій зарядній станції, тому потужність може сягати аж триста п'ятдесят кіловат. В залежності від авто, подібні зарядки можуть зарядити акумулятор до вісімдесяти відсотків всього за двадцять хвилин. Так от, якщо потужність вимірюється у кіловатах, то ємність акумулятора вимірюється у кіловат-годинах. Візьмемо, до прикладу, саме G T, у якого номінальна ємність складає дев'яносто три кіловат-години. При середньому споживанні двадцять п'ять-двадцять сім кіловат-годин на сто кілометрів заряду батареї вистачить на триста п'ятдесят кілометрів. Тож тепер можна порахувати вартість повного баку в залежності від того, на якій зарядці ви заряджаєте. Найшвидша D C коштує найбільше, у середньому вісімнадцять гривень за кіловат-годину. A C трохи дешевше, близько чотирнадцяти гривень. Домашня зарядка в день коштуватиме чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, ну і вдвічі менше за нічним тарифом. Перемножимо все це на ємність батареї і отримуємо ось такі результати. Повний бак на D C зарядці коштує тисяча шістсот сімдесят чотири гривні, на A C тисяча триста дві гривні, на домашній в день чотириста дві гривні та двісті одна гривня уночі.
Ну що ж, з історією все. Тепер розкажу трохи більше про свій власний досвід. На жаль, свого приватного будинку в мене поки що немає, тому я змушений заряджатись на публічних зарядках, таких як ось ця, або на фастчарджах, що більшою мірою знаходяться вздовж трас або біля супермаркетів. Але навіть у найгіршому випадку я витрачаю набагато менше, ніж на минулі Audi ей три. Теперішні витрати струму навіть на найшвидших і на найдорожчих зарядках рівноцінні тому, що витрачати приблизно вісім, дев'ять, можливо десять літрів на сто кілометрів пального на двигуні внутрішнього згорання. Тому, в принципі, це непогано. Але вдумайтесь, при цьому ви отримуєте автомобіль класу Гран-туризмо з кучою плюшок, комфорту на дорозі і так далі. Так, наприклад, подорож до Львова туди і назад обійшлась мені близько чотирьох тисяч гривень, що я вважаю дуже непогано. Але давайте трохи поговоримо про спортивні властивості цього авто. п'ятсот тридцять кінських сил, що дозволяють розганятись від нуля до сотні за три дев'ять чотири одну секунду. Але маленька поправочка, автомобіль має бути зарядженим більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Про це я раніше не знав. Підвіска, мабуть, займає почесне друге місце по однаковій керованості та комфорту одразу після Porsche. Ну а бонусом стане опціональна пневмопідвіска, що дозволяє застрибувати на бордюри, або ж навпаки притискає автомобіль якомога нижче до землі, для того, щоб він був ще більш аеродинамічнішим, ну і зберігав електроенергію. Салон авто максимально лаконічний, строгий і, можливо, навіть занадто простий. Зараз майже такий самий салон має нове покоління а три, і загалом Audi майже повністю прибрала будь-яке розмежування у салонах між моделями. Хоча мені особисто все до смаку. На відміну від Тайкана, немає того відчуття, що сідає щось дуже напрочуд елегантне, ергономіка на найвищому рівні і все знаходиться під рукою. Особливо виділяє те, що немає другого екрану, це дуже зручно. Будь ласка, перестаньте втикати другий екран у машину. Можливо, пасажирський, окей, але не тут, посередині. Цього не треба. Ну що ж, машину я зі всіх сторін розхвалив, давайте тепер перейдемо до мінусів. Почну, напевно, з найголовнішого, про те, що вам навряд чи хтось каже, і особливо власник. Вона просто того не коштує. Тільки вдумайтесь, новою вона стартувала від ста десяти до ста двадцяти тисяч доларів у салоні. І зараз вона коштує вже більше шістдесяти. Половина втрати вартості лише за три роки. Тому є причина. Електрички втрачають у ціні, преміальні машини втрачають у ціні, преміальні електрички дуже швидко втрачають у ціні. Тому є в мене таке перечуття, що через п'ять років я зможу поміняти її лише на дабл чізбургер меню. Можливо, навіть з моєю доплатою. Не те, щоб я дуже сильно сумував про це і думав про продаж машини одразу перед покупкою, але втрата вартості у половину все ж таки трошки засмучує. По-друге, це усе ж таки ваг. Від деяких моментів у цій машині я просто офігіваю, особливо коли згадую, скільки вона коштувала. Ну, от, будь ласка, скриплячий дашборд або скрипляче сидіння. І я міг би зрозуміти це на Audi три, яка, в принципі, є бюджетною машиною, але тут трохи дивно. Але ось це, це просто вершина дебілізму і відсутності правильного продукт-дизайну. Я навіть не хочу порівнювати цю кришечку Із Тайканом або звичайним e-троном, де це реалізовано набагато красивіше і електронним чином. Вона мені нагадує просто якийсь Daewoo Lanos. Але це не найгірше. Дивіться. Відмикаємо зарядку. Все супер. Наче все просто. Блін, реально просто. Ніколи не виходило з першої спроби закрити. Чо? Всі, у кого є e-tron G T. Не натискайте тут, тут, тут. Треба натиснути саме тут. О, тоді воно закривається з першого разу. Треба, можеш тут наклеїти щось. Audi офіційно не підтримує додаток MyAudi в Україні. Тому такі функції, як віддалений запуск авто, управління клімат-контролем і так далі, просто недоступні. Тобто виходить, що український покупець сплачує плюс-мінус таку саму ціну, як і в Європі, але недоотримує ряд функцій. Якийсь непорядочок. Та найбільше розлючує, що система час від часу намагається вийти до мережі інтернет, і це, звичайно, у неї не виходить, тому що навіть модуля такого немає. А найбільший прикол відбувається на самому старті. Розказую use case. Моя машина знаходиться на паркінгу, але виїзд з нього доволі крутий. Тому кожного разу мені доводиться піднімати підвіску. Але керування знаходиться безпосередньо на екрані, тому екран завантаження і виходу в інтернет його закриває. І мені доводиться чекати. Але б скільки мінусів цій машині не було б, я все одно її обожнюю. Є єдиний вірний тест на перевірку, чи подобається вам машина, чи ні. Якщо кожен раз ви оглядаєтесь після того, як її закрили, і кудись підходите, це воно. І тут у мене стовідсотковий меч. Впевнений, що для когось це просто ще одна бездушна електричка, але для мене це була машина моєї мрії. І я її виконав. Чого бажаю і вам. З вами був Кіріл. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та вимкнути світло, коли будете виходити. Бувайте!